Я дуже коротко, нам всім гайки. На пляжі у Тасманії знайшли рибу судного дня. Ні, вона не схожа на Дональда Трампа, вона знищить світ по-іншому. Подробиці у сюжеті.
Ви чули? Зробили найвищу у світі три де-друковану будівлю. У Тасманії знайшли рибу судного дня, можна померти від миття носа, а Африка підіймається над рівнем океану. Найвища у світі три де-друкована будівля височіє у швейцарському селі Муленьс серед старовинних котеджів. Біла вежа зведена роботами, а її висота сягає тридцяти метрів. Вежа нагадує багатошаровий торт, символ місцевої кондитерської традиції. За словами творців, ця вежа – це технічний тріумф, що сприяє сталому туризму і розвитку культури. Вежа щодня приймає відвідувачів, а з липня в ній відбуватимуться вистави. На верхівці розташовано купольний театр із панорамним видом на гори. Розрахована на тридцять дві людини споруда покликана вдихнути життя в село, населення якого нині становить лише близько десяти осіб. На пляжі Оушен Біч у Тасманії знайшли рибу судного дня. Йдеться про рідкісну гігантську рибу ремінь. Це найдовша кісткова риба у світі, що зазвичай мешкає на глибинах від ста п'ятдесяти до тисячі метрів і дуже рідко з'являється на поверхні. Довжина знайденої риби сягала приблизно двох з половиною – трьох метрів. Вона мала незначні пошкодження, але загалом була у хорошому стані. Відпочивальники опублікували фото в соцмережах, після чого до них звернулися науковці, які взяли зразки для дослідження. На думку експертів, риби ремені дуже мало вивчені істоти. Вони можуть виростати до восьми метрів і, ймовірно, живуть понад сто років. Іноді, будучи хворими або дезорієнтованими, вони підіймаються ближче до поверхні. Цей вид асоціюють із народним віруванням про стихійне лихо. Зокрема, появу цієї риби на березі пов'язують із землетрусом і цунамі в Японії дві тисячі одинадцятого року. Проте вчені наголошують, доказів того, що риба може передбачувати природні катастрофи, немає. Тому вірити в це чи ні, вирішувати вам. У Техасі сімдесятиоднорічна жінка померла через те, що помила ніс. Вона заразилася рідкісною інфекцією після промивання носа некип'яченою водою з бака автофургона.
Виявилося, що у воді була одноклітинна амеба, що викликає смертельний первинний амебний менінгоенцефаліт. Патоген зазвичай живе у теплій прісній воді. Потрапивши через ніс, він просувається до мозку, руйнуючи клітини. Жінка не купалась у водоймах, але чотири дні поспіль використовувала некип'ячену воду для промивання носа. Через вісім днів після появи перших симптомів вона померла попри лікування. У воді з бака збудника все ж не виявили, але забір зразків зробили із запізненням. Встановили, що рівень дезінфекції був недостатнім. Медики радять використовувати для таких процедур лише дистильовану або стерильну воду. Африка підіймається над рівнем океану, точніше, Південна Африка. І цей факт неабияк дивує вчених. Нові точні вимірювання зафіксували підйом земної поверхні на деяких ділянках до двох міліметрів на рік. Раніше вважалося, що таке підняття спричинене магнітним потоком, рухом розігрітої напіврозплавленої породи під земною корою. Проте нове дослідження вказує на іншу причину – зміну клімату. Завдяки використанню мережі стаціонарних джі пі ес-приймачів, розміщених по всій країні, вчені отримали високоточні дані, які показали: найбільше підіймались саме ті регіони, які постраждали від найгострішої нестачі води. Однак, за словами вчених, з достатньою кількістю опадів і поверненням води в резервуари, земля знову може почати занурюватися.